Добрий день, шановні друзі, вітання усім прихильникам українського футболу. Запрошую вас на стадіон імені Баннікова. Другий тур другої ліги ПФЛ. Київський Ребел сьогодні зустрічається із командою Гірник-Спорт у другому турі. Обидві команди по-різному дійсно розпочали для себе нинішній рік. У першому турі Ребел здобув перемогу. Команда із Горішніх Плавнів натомість поступилася 0-3. Дуже прикра була поразка у Гірника Спорт. Ну що ж, поїхали, друзі. Розпочався наш поєдинок. Шухман вибиває, а тут перехоплення. Запресингували голкіпера. Петровський. Петровський! Забиває Богдан. Помилка голкіпера команди Гірник-Спорт призводить до взяття воріт. Богдан Петровський, який вийшов сьогодні у стартовому складі, скористався своїм шансом, показує тренерському штабу, що він готовий боротися за місце у старті.
Клименко, як же елегантно п'ятою на Гезела, той далі запускає Андрухіва. Андрухів на швидкості може втікати. Вихід віч-навіч. Андрухів. Андрухів! Простріл! М'яч у воротах! З гострого кута забиває Богдан Андрухів. Це 2-0. Вау! Оце так реалізація. Богдан Андрухів. Браво! Але зверніть увагу, як уся атака розвивалася. І на цьому все. Звучить фінальний свисток. Ребел вдруге поспіль перемагає у другій лізі. Три залікові бали здобуває команда Максима Демського. Тепер 6 очок у колективу із Києва. Богдан Петровський, Богдан Андрухів, автори забитих м'ячів. 2-0. Дуже важкий матч, в якому Ребел виявився сильнішим за суперника.